П'ята ранку. Завантажений фургон покидає столицю в напрямку на схід. У фургоні зібрані їжа, одяг, взуття, намети, тактичні ліхтарі та такі необхідні на фронті прилади нічного бачення. У нас друзья там воюют, а мы помогаем, как можем. Пока так. З цих слів почалася наша співпраця з Олексієм і Тарасом, студентами Київського політехнічного інституту. Хлопці очолюють фонд допомоги бійцям в зоні АТО, збирають і доставляють необхідне солдатам 24-ї бригади та бійцям штурмової роти Айдару. Про все зібране та передане хлопці звітують на сторінках у соцмережах.
Помогали КПИшники, помогали обычные граждане Киева и со всей Ukraine, со Львова нам передавали, с Черновцов.
За 7 годин шляху потрапляємо на базу 24-ї бригади, в роту протиповітряної оборони. Про те, наскільки нас тут чекають, говорять обличчя хлопців. Ніч на 4 вересня бригада разом з іншими формуваннями потрапила під шквальний обстріл артилерією та градами. Втратили багато майна, техніку, дехто навіть одяг. На щастя, рота наших нових знайомих не понесла в ту ніч людських втрат. Не на камеру хлопці говорять, тут на війні людину списати легше, ніж старий радянський намет. І додають, якби не ви, нас тут не було б. Багато необхідного хлопці отримують саме від волонтерів. Наступного дня прямуємо до штурмової роти Айдару. Нещодавно бойовики підвищили винагороду за голову айдарівця, тому облич їх не показуємо. Штурмову роту афганську тут називають штрафбатом. Втрати Айдару на сьогодні найбільші. Підрозділ успішно виконує найризикованіші завдання. Попри це, багато хлопців досі не оформлені як учасники бойових дій, а комбат у Києві будує політичну кар'єру. Кажуть, то добре, що ви прямо до нас, бо нещодавно в зону АТО зайшло дві вантажівки допомоги, а де вони ніхто не знає. І додають, на найближчому ринку можна придбати багато переданих українцями речей. Після подяк від айдарівців рухаємось далі, ближче до фронту. Блокпости розставлені тут частіше і настрої серйозніші. Флаг з машини сніміть, а то там хуйово, радять на одному з блокпостів. База мотострілецької роти 24-ки. Хлопці стоять за пару кілометрів від позицій сепаратистів, на передовій. Посмішок тут менше, а дисципліни більше. Проте переданий студентами подарунок на день народження одному з солдатів підіймає бійцям настрій. Хлопці розбирають допомогу, міряють теплі речі, а дехто й радіє новій формі. Про забезпечення військових на 70% зимовим одностроєм, кажуть, чули, але не бачили. І жартома додають, у нас перехід на зиму за наказом 15 жовтня. Те, що допомога тут потрібна, очевидно. Майже вся техніка і озброєння в бійців родом з СРСР, та й його часом не видають. Але хлопці кажуть, скаржитись можна довго, але не для цього ми сюди приїхали. Дорогою до Києва міркуємо, чи мала місце в історії подібна ситуація, коли такий обсяг потреб військових забезпечували волонтери. Відповіді ми не знайшли.